Добрий день! Сьогодні на календарі шістнадцяте липня, підв'язуємо малину. Є сорти різні, є серед них є такі, які потрібно обов'язково підв'язувати. Сьогодні ми будемо підв'язувати сорт Джоан Джей і Маравілу. От сорт Джоан Джей, він мені дуже-дуже подобається. Дивіться, які вже зелені ягоди є. І цвіту багато, дуже велика загрузка. Він взагалі не колючий, стебло таке гладеньке, як, наприклад, в помідора чи в будь-якої іншої рослинки. Гладесеньке, гладесеньке, взагалі немає шипів. Але ж один його недолік, на мою думку, невеличкий недолік, що його потрібно підв'язати. І от сьогодні ми тим займемося. Отут з іншого боку другий рядок, це в нас Маравіла. Це пізній сорт, він ще навіть не цвіте, бачимо. Взагалі цвіту ще навіть не видно, на відміну від Джоан Джея. Але це теж дуже гарний сорт, він росте дуже високий. Підв'язувати потрібно його в кілька ярусів. Сьогодні перший раз підв'язуємо, от він вже в нас підв'язаний. Спочатку закопуємо стовпи, от в рядочок стоять стовпи, як бачите, закопані стовпи. Потім до стовпів прибиваємо такі, чи прикручуємо шурупами такі поперечні реєчки. Оце та реєчку бачимо. І на кінцях реєчки просвірлені дирочки. Такі по одній, по дві, часом і по три можна сверлити, щоб нитку вставляти в ті дирочки, в залежності від того, яка, яку ширину ми хочемо. Чи ширші рядки, чи вужчі, як коли розвиваються рослини. І от таким чином воно виглядає. Ниточку вставили і натягнули, натягнули під... Оці вже гілячки лежали на землі, повністю вже лежали на землі. От нитку натягнули, добре її натягнули, і вони у нас піднялися, і все в нас на ниточці. Всі рослинки, оці вже лежали на землі, всі рослинки будуть стояти, стояти вертикально, ягоди не будуть в землі, не будуть гнити. Отак воно вже виглядає підв'язане. Зараз покажу, як ми тягнемо нитку і що в нас за нитка. Є спеціальні дроти такі, які зверху купуються, вони зверху мають покриття спеціальне таке, щоб не терло рослину, але це воно досить фінансово дорого виходить. Ми минулі роки пробували таким звичайним шпагатом, який використовую для тюкування соломи. Той шпагатом підв'язуємо, і на один рік його вистачає. І не перетирає воно рослин, і гарно воно виходить. І зараз покажу, як ми його проселяємо через дирочки, як ми його натягуємо.
Так, ставлю катушку біля реєчки, проселяємо дирочку і пішов. Так, щоб знизу під, під рослинки, знизу, знизу, знизу ту ниточку робимо, щоб коли ми її натягнемо, ту нитку, щоб вона рослини підняла. Дійшли до слідуючої реєчки, до старого стовпа. Запхали знов дирочку, пропхали дирочку і знову зниз під, під гілячки. Вниз під гілячки. Ось так. Ось вже є червоні. Бачите, Джоан Джей червоний вже от одна. От такі ягоди гарні. Великі гарні ягоди. На нижніх гілячках. Знову пропхали його під рослинки. І знову в дирочку. І так в кінець рядка. Рядок у нас має вісімдесят метрів в даному випадку, цей, що ми підв'язуємо. Дирочка якась вузенька не проходить. О, пропихаємо. Пропихаємо. Так. Пропхали і так ми тут тягнемо до кінця його. А в кінці зав'язуємо і ще, якщо мога, сильніше натягуємо. І воно в нас виходить ось такого плану, як в нас вже тут натягнуто. Бачите, я її отак натягую і воно досить сильно натягнуто. Дивіться, як Джоан Джей цвіте. Скільки цвіту, які китяхи, зелені вже ягоди, де-не-де червоні вже. Загрузка дуже велика, є більші, є менші. От цвіт, бджоли літають, у нас дощик перейшов недавно. Бджоли літають, аж гуде все. На цьому буду завершувати наше відео про підв'язування малини. Всім гарного дня, гарних врожаїв. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. До побачення.